Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіа-центру України вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку зараз Наталя Галібаренко, посол України в НАТО. Ваша високоповажносте, доброго здоров'я.
Вітаю вас, дорогі колего.
Будемо говорити про стосунки з Альянсом і про подану Україною заявку на вступ до, до організації. Скажіть, яка перша реакція в Брюсселі?
Реакція в Брюсселі, знаєте, була очікуваною, і десь вона перегукується з тим, що на першій прес-конференції сказав генсек. Про те, що двері Альянсу відкриті, і це наше суверенне право подавати заявку, і як тільки ми будемо відповідати критеріям, нас, нас будуть раді бачити членом організації. Хоча, звичайно, якби більшість моїх колег говорять про те, що більш реальними шанси говорити конкретно вже про вступ – це після того, як закінчиться війна.
Давайте перекладемо з дипломатичної мови на, на звичайну. Це означає, нам кажуть, ми ваші друзі, ми ваші союзники, ми будемо допомагати, але що стосується формалізації вашого членства, треба чекати.
Я, знаєте, не, не буду драматизувати сильно ситуацію, тому що, давайте говорити чесно, коли подавала Україна заявку на кандидатство, то так само були різні прогнози і дуже багато скептиків говорили, що Україні краще забути про це. Але кандидатство якби ми отримали, і тут питання того, що ти можеш зробити для того, щоб так само в НАТО побудувати консенсус щодо, щодо нашого прагнення. Наша заявка, по факту, повірте, не стала ні для кого сюрпризом, тому, великим, тому що країни знали про наше прагнення. Ми обговорювали різні варіанти. І тому те, що ми обрали зараз такий варіант, тобто оминути стадію П Д Ч і зразу подавати заявку на членство, як це зробила Швеція і Фінляндія, в принципі, це був один із тих сценаріїв, на які всі очікували.
Ми також з новин знаємо, що є вже група країн, які прямо і публічно підтримали, підтримали українську заявку або таку агресивнішу позицію України, щоб швидше просуватися вперед. На кого ви найбільше спираєтеся зараз в роботі?
Я абсолютно з вами згодна, Андрій. Тобто, ну, очевидно, що ці дев'ять країн, які задекларували свою підтримку, це по факту є те ядро, яке з самого початку підтримувало Україну, і навіть під час війни ці країни говорили про те, що готові підтримати наше прагнення і готові підтримати наш вступ. Плюс, звичайно, мене, наприклад, обрадувала заява міністра закордонних справ Канади Джолі про те, що вона теж висловила свою публічну підтримку нашої заявки. Країни-скептики так само, так само відомі, тут великих сюрпризів нема. Питання тільки в тому, що подання по факту заявки – це теж наша реакція на те, як змінюються динамічно процеси і події. І я сподіваюся на те, що наші союзники теж це усвідомлюють. Це нормальна практика міняти свою позицію, коли ти бачиш, як змінюються обставини. Стратегічно ми завжди говорили, що ми вступатимемо в НАТО. Зараз саме така тактика обрана керівництвом держави.
Що може бути для нас наступним кроком? Якимось чином може, можна очікувати на розгляд українського питання серйозніше на майбутньому саміті НАТО у Вільнюсі наступного року? Чи буде щось раніше?
Якщо стосується конкретного плану дій, то тут, звичайно, м'яч на стороні НАТО. Тому що після того, як заявка була офіційно передана, тепер країни-члени мають попередньо провести обговорення нашої заявки і висловити свою позицію. Те, що мене, наприклад, радує в моїй роботі, те, що тепер дискусія про наше майбутнє членство, вона по факту отримала формалізований характер. Тобто раніше це були якісь неофіційні обговорення, які ми вели десь там в кулуарах, тому що якби офіційно не ставилося питання. Тепер це обговорення буде вже відбуватися в рамках Північно-Атлантичної ради на різних рівнях. Одне з перших обговорення буде на рівні послів. Друге обговорення, я не виключаю, що вже відбудеться в рамках, можливо, засідання міністрів оборони. Тобто і серед таких великих заходів це так само в листопаді засідання міністрів закордонних справ НАТО. Тобто ми вже формалізуємо цю дискусію.
Коли буде зустріч міністрів оборони?
дванадцятого-тринадцятого жовтня, тобто у нас спочатку буде зустріч в форматі «Рамштайн», це спеціальна контактна група з підтримки України, а на наступний день відбудеться засідання міністрів оборони, де ми очікуємо нашого міністра оборони Резнікова.
Яка реакція від наших партнерів і від керівництва НАТО на нові ядерні погрози з боку Путіна і з боку Росії?
Я думаю, що тут наші, в принципі, позиції схожі. Тобто, як і Україна, так і наші союзники, ми все-таки вважаємо, що, попри погрози, реальний ризик зараз є невеликим застосування ядерної зброї. Тому що, як вважають наші друзі, це ж не питання лише політичного рішення, це питання здійснення певних практичних кроків, які так само відслідковуються партнерами. І зараз Росія їх не здійснює. Хоча, давайте бути відвертими, Путін так часто вчиняв дії, які протирічили абсолютно інтересам його держави, що, знаєте, очікувати на якісь, якісь раціональні підходи не доводиться. Тому, я ж кажу, у нашому співіснуванні з росіянами нам так само союзникам треба очікувати будь-якого варіанту і до нього готуватися.
Тоді запитаю інакше, наскільки НАТО готова до такого жахливого сценарію, і чи є у вас розуміння, якими можуть бути кроки з боку Альянсу в разі, якщо, не дай Бог, Росія вдасться до таких кроків?
Як ви бачили, мабуть, генеральний секретар вже виступив з заявою про те, що вони закликають Росію переглянути своє рішення і просто усвідомлювати, які наслідки можуть, можуть статися в разі застосування ядерної зброї. Мені так само я помітила заяву і президента Байдена, який сказав, що на всіх рівнях було донесено сигнал до Росії щодо неприйнятності такої поведінки. За моєю інформацією, аналогічні сигнали звучали також з боку лідерів Індії та Китаю. Тобто, по факту, саме от в, в цьому питанні ми бачимо взагалі повну, е, такі, повну таку сильну тверду позицію е, держав про те, що Росія не має жодним чином взагалі вдаватися до, до таких дій, тому що це взагалі зруйнує світовий порядок.
Що реально може зробити НАТО у відповідь, або як Альянс буде ухвалювати рішення?
Позиція Альянсу така, що як тільки е, зазнає е, умовно удару або буде якесь збройне втручання одна з країн-членів, звичайно, буде застосована стаття п'ята. Тобто тут і Генсек, і так само лідер Америки підтвердили, що тут не має бути у Росії жодних сумнівів, що як тільки буде атака на одну з країн-членів, всі, всі включаться в рамках статті п'ятої.
А якщо йдеться про підвищення рівня ескалації в Україні?
Ви прекрасно знаєте позицію Альянсу і, знаєте, можна з ними не погоджуватися, але це та даність, з якою ми тут всі працюємо. Альянс готовий допомагати різними якби, способами і нарощувати цю підтримку. Країни-члени готові надавати військову підтримку, але воювати за Україну на українській землі вони не будуть.
Президент Зеленський в день, коли він ставив підпис під заявкою України на членство в НАТО, сказав, по факту ми вже є в Альянсі. Очевидно, він мав на увазі той прогрес, який відбувся у стосунках між нами та НАТО за останні місяці і за останні роки. Наскільки це відповідає вашим відчуттям, коли ви спілкуєтеся з колегами у Брюсселі?
Я собі, Андрій, дозволю сказати, якби моє враження від цього сигналу президента. Мені все-таки більше здалося, що президент мав на увазі те, що ми своїми збройними силами і своїми успіхами на війні, тобто ми вже показали, що ми настільки слідуємо західним самим високим стандартам, що по факту НАТО може багато чому у нас навчитися. От мені здається, що саме такий посил був. І тому, е, е, по факту, якщо ми говоримо про те, що Альянс об'єднує найпотужніші країни з розвинутими арміями, то ми якраз саме така країна, і наша армія може ще багато кого навчити.
Наскільки це те, що ви чуєте від колег у Брюсселі?
Так, звичайно, я вам скажу, навіть шуткують зі мною колеги і кажуть мені, що після перемоги, можливо, краще тоді арміям країн-членів НАТО інтегруватися в українську армію, а не навпаки. Тому вони шуткують і кажуть, пані посол, подумайте, чи ви правда хочете вступати, може ми будемо вас просити, щоб ми інтегрувалися з вашими збройними силами.
Наталія Галібаренко, посол України в НАТО, про співпрацю між Україною та Альянсом. Ми дякуємо вам за цю розмову
Дякую, колего. Да.
і запрошую всіх журналістів стежити за анонсами. StandWithUkraine.